Новий ляльковий театр збудують у Вінниці. У нове приміщення переїде ляльковий театр «Золотий ключик». Нагадаю, «Золотий ключик» запрацював у місті в 38-му році, тоді ж дав першу виставу. Згодом чоловіки-актори пішли на фронт, а декорації та ляльки закопали в лісі на П'ятничанах. Вже після Великої Вітчизняної театр відродився, але постійного місця прописки не мав. Розміщувався в різних приватних будинках, деякий час працював в Жмеринці. Про це нам розповів директор театру Михайло Байдюк. Про сьогодення лялькарів та про те, що зміниться із появою нового театру, в моєму матеріалі далі. Останні 50 років «Золотий ключик» розміщується ось тут, на вулиці Толстого, в житловому будинку.
Ви бачите цей зал, це ми самі вже придумали, зал на 100 місць розрахований, але ми сюди діточок і 140 можемо помістити. Але коли дитина настроєна подивитися виставу, а не може попасти в театр, плаче, це для нас крах. Сцена, вона дуже маленька, вона міні-сцена. Ми не можемо поставити великі вистави, ми не можемо поставити вистави для дорослих. Зараз ми вийшли в фоє, де ми проводимо і новорічні ранки, і тут наш і міні-музей. У нас дуже багато нагород, музею нема. Ми не можемо нічого виставити, показати людям, які ми є. А це вхід, центральний вхід наш, бачите, на дві групи акторів. Одна група репетиції там проводить, а друга в таких умовах проводить отут репетиції. Тут у нас ще ззаді вас знаходиться кімната для електроосвітлювача і звукооператорів, і туалети. Ось такий наш театр.
Це наша жіноча акторська. Ви самі бачите, в яких умовах ми живемо і працюємо. Це у нас ось костюми ось так зберігаються, хоча для костюмів повинно бути окреме приміщення в театрі.
Ось ви бачите, як виглядає чоловіча акторська, досить мало місця. У нас тут знаходяться речі і костюми, і ось холодильник, телевізор.
Костюмы висят просто вот. Пыль на них попадает, окон нет действительно. Элементарно даже, ну, можешь сидеть в театре и не можешь понять, ну, какое время суток.
Через дорогу від лялькового театру в підвалі ось цього житлового будинку знаходяться декорації, там же зберігаються ляльки театру.
Це склад декорацій діючого репертуару нашого театру. Тобто в цих ящиках, в цих чехлах, мішках зберігаються декорації, реквізит і ляльки. Те, що це приміщення має підвищену вологість, і від цього декорації і ляльки псуються.
З тих пір, як я тут працюю, мабуть, іменно тут я дістав вже хронічний бронхіт, чуть ли не астму. Тому що оці грибки, вони, якщо вони на цьому сказуються на декораціях, то декорації через деякий час можна списати, а здоров'я не спишеш.
Безумовно, у нас велика вдячність міському голові Гройсману Володимиру Борисовичу з його ініціативи, він розуміє наші всі потреби, наші біди, тому він пішов нам на зустріч і з його ініціативи буде розпочато будівництво нового театру.
Новий ляльковий театр зведуть ось тут, на території колишнього гідрометеоцентру. Якщо зазирнути через паркан, то можна побачити, що цю територію вже огородили і знесли будинок, де працювали синоптики. Новий ляльковий театр буде п'ятиповерховий, скляний. Там буде дитячий розважальний центр, реабілітаційний центр та готель. Розпочати будівництво планують у жовтні, завершити за 1,5 роки. Новий ляльковий театр носитиме таку ж саму назву, як і 75 років поспіль – «Золотий ключик». Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».